100 років з дня народження режисера і сценариста Сергія Параджанова світова кіноспільнота відзначила 2024-го.
Своїм автора легендарної стрічки «Тіні забутих предків» вважає і Грузія, де він народився, і Вірменія, звідки його батьки, і, звісно, Україна, де він працював півжиття.
Восени цього року Нацбанк України навіть випустив монету із його зображенням, котра стала частиною серії «Видатні особистості України».
Та й сам Сергій Йосипович протягом життя зазначав, що в нього три батьківщини. Чи подарувала хоча б одна йому справжнє щастя, як завжди знає неймовірна правда про зірок. Ця історія точно викличе у вас бурю емоцій.
Дивимось, насолоджуємось разом зі спонсором показу торговельна марка «Рута». То є чистий комфорт.
Він сам про себе казав: «Я божевільний старий, котрий малює квіти», а всі навколо вважали його божевілля геніальним. Хоча близькі люди не приховували, за геніальністю Сергія Параджанова ховалося ще чимало дуже негативних рис. Про це, як ніхто інший, добре знала дружина режисера, українка Світлана Щербатюк.
З ним було цікаво, але неймовірно складно, неймовірно. Він не давав жодної можливості видихнути.
У нього взагалі був талант жити складно, хай крізь піт та сльози, зате цікаво. Мною все життя рухає заздрість. Я заздрив красивим і став привабливим. Я заздрив розумним і став несподіваним. Після закінчення вузу несподівано для себе самого Сергій опинився в Україні, котру щиро і без пафосу згодом почав називати своєю другою батьківщиною. Не знаю, що чекає на мене, але знаю, що хотів би померти в Україні. Хоч би там як, а я їй багато чим завдячую, вона велика друга моя батьківщина. В Україні він пережив усе – розчарування, успіх та крах усіх мрій. І старт цьому всьому поклала кіностудія Довженка. Тут молодому зеленому режисерові спочатку довірили створювати короткометражні фільми, основна ідея яких була звичною для того часу – Ленін, партія, комсомол. Ніхто й не сподівався, що цей хлопець колись зможе зробити щось варте уваги. Зізнайся вже сам собі, що ти нічого не вартий. Такі думки йому шептав і розум, хоча душа переконувала – ти можеш більше.
Йому було життєво необхідно всіх дивувати. Це необхідність така була, розумієте, аби людям було весело.
Його життя кардинально змінилось, коли він почав працювати над стрічкою «Тіні забутих предків».
Історія про гуцульських Ромео та Джульєту стала вибухом у кіномистецтві радянської України. Ба більше, стрічка вийшла українською мовою і не була дубльована російською, що для того часу було чимось майже неймовірним. Та все ж за кордоном інтерес до неї був значно більшим. Картина отримала аж 39 нагород у 21 країні світу. І поки в тому ворожому для радянщини закордоні Параджанов збирав овації, вдома влада почала видивлятися в ньому злочинця. Совєтам не подобалась його дружба з тогочасними українськими дисидентами, зокрема і те, що він активно виступав з протестами щодо арештів активістів українських рухів. А ще він мав сміливість не приховувати свого незадоволення політикою влади і публічно заявляв, що Радянський Союз геть не найкраща країна у світі. Сором відчуваєш через те, що Радянський Союз дуже бідний і зовсім не розуміє, що таке сервіс. На шаленому ентузіазмі після «Тіней забутих предків» Параджанов взявся творити далі, але виробництво його наступних картин влада підступно блокувала.
Були люди, що попереджали його про те, що готується арешт, просили його виїхати до Вірменії. Він мав знімати фільм про Андерсена, але щось його сюди тягнуло. Він повертався.
1973-го у власному помешканні в Києві Параджанова заарештували. Спочатку йому намагались інкримінувати фінансові злочини, але не змогли сфабрикувати справу, тож обрали іншу статтю – одностатеві зв'язки та поширення порнографії.
Вони зупинилися на цій статті і знайшли людину на прізвище Воробйов. Після суду його ніхто не бачив. Вочевидь, цій людині теж погрожували, тож він погодився свідчити, що начебто став жертвою злочинних домагань Параджанова.
Для тогочасного суспільства гомосексуалізм вважався гіршим, аніж вбивство, а в місцях позбавлення волі засуджений за мужолоство просто не мав шансів вижити. Власне, на це совєти й розраховували, це розумів і сам Параджанов. У таборі 1500 осіб, у всіх не менше 3 судимостей. Мене оточують криваві долі, багато хто втратив людську подобу, мене кинули до них свідомо, щоб вони мене знищили. Його відправили до в'язниці вмирати, а він не просто зміг там вижити, а висловлюючись блатною мовою, став там авторитетом. Хай як страшно то не звучало, але ув'язнення стало для Параджанова новим сплеском таланту. Це була не лише ізоляція, це були кращі роки мого життя. Я потрапив у зовсім інший світ, де живуть геть інші люди, але я не розгубився і не злякався рецидивного натовпу і радянських рецидивних законів, і страшних звинувачень. Мабуть, не кожен чоловік таке витримав і поліз би у зашморг.
Холодні стіни камери, грати і блакить неба закута у колючий дріт. Отак Параджанов провів майже 5 років свого життя і вже навіть не сподівався, що колись вийде на волю. Але сталося майже неймовірне. Представники світової культурної еліти, серед яких такі режисери, як Федеріко Фелліні, Мікеланджело Антоніоні та Роберто Росселіні, організували кампанію задля звільнення Параджанова. Саме завдяки їхньому клопотанню 1977-го режисер вийшов на волю. Біографія. Я не дуже то пам'ятаю мою біографію. Що моя біографія? Горе. Ось це вічна її форма. Арешт минув, я можу щось підсумовувати. Обернувся, бачу старість. Старість прийшла до нього на поріг, та він її не чекав. Після звільнення Параджанов продовжував працювати. Створив кілька картин, з якими навіть зміг побувати на фестивалях за кордоном. Залізна завіса падала, і йому здавалось, ось воно життя. Нарешті він зможе дихати на повні груди. Але знову розчарування. Лікарі виявили в нього рак. Неначе бажаючи показати хворобі, що він її не боїться, Параджанов розпочав роботу над автобіографічним фільмом «Сповідь», але зйомки стрічки тривали лише 2 дні. Їх зупинили через те, що стан здоров'я Параджанова різко погіршився. Усі знають, що в мене три вітчизни. Я народився в Грузії, працював в Україні і збираюсь помирати у Вірменії. Його пророцтво справдилося. Серце митця зупинилося 20 липня 1990 року у столиці рідної Вірменії. Але його мистецтво безсмертне і досі викликає захоплення по всьому світу.